Попри те, що вже більше двох тижнів грип атакує країну, ці семикласники сьогодні прийшли на уроки. Із тридцяти чотирьох учнів п'ятеро семикласників злягли. Вчителька впевнена, закрити школу на карантин потрібно вже зараз, аби кількість хворих не збільшилася.
Моя думка, не медика, що школу потрібно закрити, поки ще не почалося масове захворювання дітей. Вчасно до того закрити. Бо переважно в нас так і буває, що закривають на карантин школу, коли вже сорок нема відсотків дітей в класах, тобто вже діти захворіли, а після хвороби вони ще довго відходять.
Учням уже десятки разів прочитали лекції, як уникнути вірусів, переповідають завчені фрази.
Спершу треба уникати контакту з людьми, які вже хворі, і треба приймати ліки. Е, Також я думаю, що е, якщо ти вже трошки захворів, то треба краще посидіти вдома перші дні, а потім, якщо м, щось відійде, е, то вже можна кудись вийти. А так, е, я думаю, що краще сидіти вдома.
А от у цьому класі навчається тридцять першачків. Проте через зимові слабості тут сьогодні порожніють лише три парти.
Дивлячись на наш клас, карантин нам не потрібен, дітки не, не пчихають, немає нежиті, тобто ознак, простудних ознак захворювань ми не спостерігаємо, тому налаштовані на роботу.
Директор школи розповідає, з першого дня, відколи діти вийшли на навчання після канікул, моніторять відвідуваність. Критичної ситуації у школі поки немає.
Станом на сьогодні це сімнадцять відсотків відсутніх дітей. Якщо взяти моніторинг щоденний, то приблизно така кількість у нас не зростає і не падає, тримається після вихідних, як діти приступили до навчання. Підтримуємо повітряно-температурний режим, робимо всі заходи, які належаться, тобто дезінфікуємо і там туалетні кімнати, і ручки, і дверей, і, і відповідним чином провітрюємо приміщення, робимо вологі прибирання.
А от лікарі радять не впадати в паніку тим, хто підхопив недугу. Якщо людина відчуває першіння в горлі, має підвищену температуру, нежить та ломоту у тілі, слід відразу звертатися до сімейних лікарів, аби не отримати серйозних ускладнень.
Безумовно, що при такій погоді вірусне навантаження плюс переохолодження тільки буде стимулювати ріст простудних захворювань. Тому треба себе тепло одягати, вітамінізована хороша їжа, здоровий спосіб життя і дотримуватися санітарно-гігієнічних рекомендацій.
Прогнози епідеміологів невтішні. За останню добу у місті грип підкосив понад шість тисяч людей. По області цифра значно вища – більше вісімнадцяти тисяч хворих. І хоча не у всіх школах ситуація критична, від завтра все ж у місті оголосили карантин. Мар'яна Оленська, Іван Мазуренко, Олег Возний, ен те а Новини.